Ви мене знаєте, як Люльчак Ярослав Миколович, що не заступайте, всім буде видно. Займається гумором і сатирою, десь більшого. Розступіться, бо нічого не буде видно нікому. Розступіться. А це мій колега, з яким ми зустрічаємося весь час на конкурсі гумору і сатири. Розказуємо, е, людей веселимо, розказуємо їм гуморески, веселимо людей. Одним словом так було. Давайте я про Київ, так як вона, він з Києва. Десь, напевно, у Києві розквітають вишні. А ми з ним були у Нью-Йорку вже десь за два тижні. Напитали ми роботу. Увага! Напитали ми з ним роботу. Квартиру наняли. Вже долярів заробили, дзигарів купили. Ну й пішли ми раз на вулицю, кажу вам, цілком випадково. Там, де у них на доляри дівки до любов. А тепер, розумієте, слово, ото, що я розказав трагічну ту гумореску, а слово надаємо моєму гумористу, я йому буду тримати навіть, ану, прошу дуже.
Тримай, тримай, мене довго тримай.
Так.
Послухайте, що хочу вам розказати нині. Як недавно я гостював у Бейжі на гостині. У Бейжі на гостині.
Мамко, сестра.
Бейжа доньку віддавала за вдівців з лицівку. Лише дуже журилася, що ще має дівку. А я кажу, не журіться, най всі кури журять. І друга дівка у вас файна, вже і п'є, і курить. Весілля як у Керона, великі паради. Музика вся з Пацикова, і Юльчик, і сільради.
А ти мене так, друже. Давай далі продовжуй.
А я що? А я що?
Та Боже знов.
Я нічого не кажу. А ти не сільрада?
Я вже на день там, а вночі, вночі вулиця Сотенного Довбуша.
А я, а я не кажу, що у, у день, лише вночі. Дона Бейза запросила Люльчика в старости, що аж бідний від молодиць набрався корости.
На весіллю людей море, кухарка. Кухарка, де кухарка? Кухарка! Кухарка, музики, самогонка і смаляси, козячі язики. А кухарка, люди добрі, нема що й казати, які страви вона гостям могла зготувати. То дриглячка, то олів'є, приймана капуста, але її помагали Жозефа і Августа. Ну що смішно? Ну, та кухарка, люди добрі, золота, золота людина. Вагилевич величав її лише пані Северина. Вагилевич. Люльчак їй лише казав: сінья, моя сінька. А знаєте, хто кухарив? То пані Красійка. Пані Красійка. Вагилевич те все видів і не дасть брехати, кого Люльчак уговорив піти із ним спати.
Давай, Люльчак.
Хоч Вагилевич теж не святий, у дребезки напився, з дому бейзив, аж до ранку в ліжку комосився. Ну, а Люльчак коло дверей ніби кладе стійку, а сам в вікно до кімнати пхає ту саму Красійку. А мені так сумно стало, розкис як капуста. Встаю рано збиратися, а в ліжку Августа. Що ти мені, що це пхає та й пхає? Не пхай!
Я аби все добре зробив.
Ото жінки, не пускайте мужів у старости, щоб і ваші не набрались від бейжі корости. Отак собі я гостював у бейжі на гостині, що як про те все згадаю, ще ми смішно й нині.
Шановні, привітаємо нашого шановного гумориста із Києва. Подякуємо йому за ту гумореску. Щиро вам вдячні.